Привіт, друзі! Давайте ми сьогодні з вами спробуємо дослідити, чи можна за допомогою звичайних сірників, зігнутих, утворити фігуру, зірку. Отже, що нам для цього потрібно? Нам потрібно блюдце, шприц, сірники та водичка. Але пам'ятаємо, що із сірниками гратись не можна. Тому цей дослід проводьте, будь ласка, під наглядом дорослих. Для початку нам потрібно взяти наш сірник, ось він, та зігнути його навпіл, але не розламати до кінця на дві частини, а просто ось так зігнути. Подивіться. Ось. Та викласти на тарілочку. Викладати потрібно кутиком у серединку. Ось так. Зробити таку ніби невеличку сніжинку чи зірку, хто як собі бачить. Ось так. Знадобиться нам всього п'ять сірничків, зігнутих навпіл. Тепер ми набрали у шприц води та потрібно капельками капати на згин сірника. Ось так. Та спостерігати за тим, що відбудеться. Ось, дітки, якщо ви помітили, то сірнички починають розкладатися. Потрібно уважно за цим спостерігати. Ось погляньте, як за певний період часу мої сірнички усі порозгиналися і утворили зірку. Ми з вами довели, що за допомогою складених сірників та води можна із звичайних сірників утворити таку фігуру, як зірку. Спробуйте і ви. До зустрічі!